Екс-губернатор Донеччини Сергій Тарута віддавав наказ екс-меру Слов'янська Нелі Штепі йти на перемови з бойовиками, щоб не допустити кровопролиття у місті. Про це нардеп розповів під час відеодопиту на судовому засіданні. Екс-мера Слов'янська обвинувачують у зазіханні на територіальну цілісність України та сприянні у створенні терористичної організації. Зокрема, Тарута дозволив Штепі дати на вимогу бойовиків телеінтерв'ю, щоб ті зі свого боку відпустили полонених. Знімати допит екс-губернатора Донеччини заборонив суд.
Я рекомендовал, чтобы она шла, общалась, успокоила тех, кто захватили, кто митинговал и кто захватывал здание, и договорилась о том, чтобы сделала все возможное, чтобы не допустить кровопролития в Славянске.
Все, что я говорила, это по его указанию. И когда меня они избили и сказали, что нужно дать интервью, и моя невестка пришла, она связалась с Тарутой, он говорит, пусть говорит все, что хочет, ее заставляют.